Друзі, всім привіт! Приготуйтесь, в цьому відео буду вас дуже сильно байтить на коменти, на лайки та на підписки бажано. Саме про що піде мова? Чи потрібен вам моніторинг, нормальний людяний такий моніторинг, наприклад, як у мене? Чим він відрізняється від Smart ESS? Якщо ми зайдемо тут у панельку енергія, ми побачимо там генерацію мою за день, за місяць, за тиждень. Там, от ви бачите, тут можна повиставляти за рік, за місяць, за тиждень. Да, це, в принципі, як у Smart ESS. А чим він відрізняється? Тим, що в мене дані ще можна подивитись з інвертора у цьому додатку, скажімо так, за кожні 5 секунд, котрі оновлюються. Не так, як у Smart ESS, оновлення йде кожні 5 хвилин. От, і Smart ESS ще бувають дні, коли у них не працюють сервера і взагалі не пише ці дні, ви нічого не бачите, що там генерується. Таке теж буває, коли я користувався, таке було часто, не знаю, як з цим зараз. Отже, ціль цього відео – дізнатись у цьому відеоопитуванні, якої кількості людей цікавить такий план відео. Чи треба мені це записувати? Справа в тому, що в мене на руках з'явився новий інвертор anern 3200. От, я хочу додати його до Home Assistant, і в мене є декілька акумуляторів, котрі зараз працюють у реальному часі. Я хочу бачити з них інформацію в одному додатку, а не пригати між Home Assistant та jk bms, переключати між акумулятори. Хочу всі дані бачити прямо на своїй сторінці Home Assistant, десь отут, де у мене вкладка акумулятор, бачить не один, а всі там 4 одразу. Або 5, я ще точно не знаю. Вот. Так от, покажу вам в двох словах, що ви отримаєте. Вкладка акумулятор. Називається це проєкт цей, називається syssi, отак от. ESP Home jk bms. Ви можете це знайти в інтернеті. Легко, на GitHub все розписано, як зробити. Але якщо вам цікаво наглядний такий відеоогляд, як це робити, то ви можете писати коменти, оставляти лайки. Якщо вас буде багато, то я буду записувати. Якщо це буде декілька людей, то я зрозумію, що це нікому не цікаво, видалю це відео і записувати нічого не буду. Щоб ми додавати інвертор, ми будемо через оцей проєкт solar2mqtt. Для того і для того, ну, нам потребується декілька платок, трошки пайки. Можливо, навіть можна обойтись без пайки, якщо докупити там трошки інших інгредієнтів. Все це я розповім у відео, якщо у вас буде багато у цьому опитуванні. І ще по часу, коли буде початок мого проєкту по запису цього відео. Я зараз замовляю собі декілька нових ESP-шок, буду їх чекати з Китаю. Також замовляю декілька Диван Mini і буду чекати їх з Китаю. Потім подивлюсь, що буде по цьому відео. Якщо буде багато цікавлячих, то будемо записувати вже відео. Ну, в принципі, на цьому і все, я думаю. Ще покажу, не пам'ятаю, чи показує інвертор. Інвертор показує також всі дані. Якщо ви зайдете на solar2mqtt, ви побачите, що тут трохи інакше виглядає тут от морда і трохи менше даних. Чому це відбувається? Тому що в них є веб-морда, ви можете на неї, ну, якби ви коли це будете прошивати зі мною чи самі подивимось, то можна бачити це як через веб-морду, а можна додати ще це все у Home Assistant. І все буде як у мене. Но якщо у вас нема Home Assistant, то можна, скажімо так, радуватися малому. Ще по Home Assistant хочу сказати декілька слів. Якщо ви будете писати мені багато у коментах, наприклад, що вам потрібно, щоб я показав, як його встановлюють, то хочу приділити вашу увагу до того, що нещодавно я отримав таке повідомлення, що з грудня 2025 року моя система Supervised не буде підтримуватись. Отже, це означає, от переклад, вибачте, як це закрити. От переклад можете поставити на паузу, почитати. В общем, вони написали мені, що система встановлення Core і Supervised більше не підтримується. Треба встановлювати або OS, або ще якусь, можливо, Docker. Я точно там з цим не розбираюся, але якщо буде багато бажаючих, то будемо і встановлювати навіть новий Home Assistant, додають ці інвертор та акумулятори в нього. От, і це все дивитись і робити. От. До чого я ще? До того, що якщо вам цікаве встановлення Home Assistant, я би приділив увагу до того, щоб ваш процесор був 64-бітним. Вони також писали це у цьому оновленні. І якщо будете встановлювати, то встановлюйте або Home Assistant OS, або інший варіант, окрім Supervised та Core. Давайте ще одну секундочку у вас заберу і напишу так Home Assistant.
Home Assistant. Зайдемо на їхню сторінку, подивимось, як тут встановлювати Get Started. Так, тут можна обрати якісь вже готові варіанти, обрати вашу машину. Да, от у вас є ну, там різні можливості, почитайте, кому як цікаво. А ось варіанти встановлення. А, все, убрали вже звідсіля Core Supervisor, тобто є Docker, ну це контейнер або Docker, а є Home Assistant OS. Ну, бачите, що Home Assistant OS тут більше різних приколів, тому обираєте Home Assistant OS, я думаю. Все, на цьому відео завершую. Чекаю від вас коментів, лайків і будемо вже думати, чи треба це робити, чи не треба робити продовження цьому відео. Все, всім пока, гарного дня.